Існує насправді колосальний світовий досвід воєнної цензури. Ясно, що практики часів Другої світової війни вже застаріли, але ж є і сучасні підходи. Давайте подивимось, можливо, найцікавіші, які працюють у США, Ізраїлі або навіть Північній Кореї. Ну, принаймні, ми їх розглянемо.
У 2023 році в США сталася історія, яку називають прецедентом. Джек Тейшейра, молодий військовий Нацгвардії, який був залучений до інтелектуальної роботи і мав доступ до закритої інформації, виклав у геймерський чат Discord сотні сторінок секретних документів Пентагону. Топ-сікрет – це вищий рівень секретності, і все це опинилося у відкритому доступі. Що цікаво, частина з цих документів стосувалася війни в Україні, дипломатичних питань, аналізу можливостей і нестач боєприпасів. Потім деякі документи потрапили у ширший доступ через соцмережі та інші групи. Тейшейра визнав свою провину і його засудили до 15 років ув'язнення. А правила гри доступу до секретної інформації у США змінили. Відтоді запровадили внутрішній моніторинг, обмежили копіювання та пересилання секретних файлів, почали проводити раптові незаплановані перевірки працівників і змушують їх підписувати ще суворіші угоди про нерозголошення. Унікальна модель, в якій військова цензура працює в умовах демократії, існує в Ізраїлі. Тут журналістам заборонено знімати військову техніку, повідомляти кількість загиблих, а якщо ракета долетіла до міста, навіть показувати руйнування не можна, щоб ворог не зміг визначити координати удару. За ізраїльським законом будь-який журналіст чи медіа, які пишуть про питання, пов'язані з безпекою та бойовими діями, мають перед публікацією подавати матеріали на розгляд військовому цензору. Він переглядає всі такі публікації до того, як матеріал потрапляє в ефір чи онлайн. Лише уявіть, торік цензор відправив у корзину понад 1500 статей, а ще понад 6 тисяч матеріалів відредагував, як то кажуть, політкоректно. Що цікаво, вказувати, що матеріал був підданий цензурі, заборонено. Тобто читач чи глядач не знає, чи був текст змінений цензором. Для іноземних медіа, які працюють в Ізраїлі, так само, як і для місцевих ЗМІ, винятків немає. Вони обов'язково мають отримувати дозвіл на трансляцію кадрів з обстрілів. Так Ізраїль дбає про безпеку держави і своїх громадян. Північна Корея – приклад тотального контролю і цензури. По-перше, там немає відкритого інтернету, є лише внутрішня мережа Кванмйон. По-друге, державні медіа – це єдине джерело новин. По-третє, за поширення іноземного відеоконтенту – смертна кара.
І це далеко не повний перелік драконівських обмежень. Навесні 2025 року світ дізнався про новий кейс технологічної цензури. Журналісти BBC отримали смартфон, який таємно вивезли з Північної Кореї. І виявилось, що цей телефон буквально шпигував за власником. Він робив скріншоти екрану кожні 5 хвилин, стежив за тим, які слова вводить користувач, і навіть замінював згадки про Південну Корею на формулювання «маріонеткова держава». Такий телефон працює фактично як шпигун. Ним керує вбудоване програмне забезпечення, яке відстежує, що пише користувач, змінює слова, контролює трафік, робить знімки екрану, які недоступні власнику пристрою. Отже, що ми маємо? Телефон – це символ свободи, коли він у руках українця, і символ страху, коли він у руках громадянина Північної Кореї. У нас це інструмент зв'язку, у них зброя, завдяки якій влада стежить за населенням. І найіронічніше, цю зброю північні корейці беруть до рук добровільно. Хоча, якщо мова про Північну Корею, чи буває там взагалі щось добровільно? Отже, бачимо, що форми військово-політичної цензури бувають різними. Одні контролюють інформацію, інші – людей. Питання лише одне. Коли ми захищаємо державу, чи не ризикуємо випадково почати захищати її від самих себе?